Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми покупочками в магазині Аврора і АТБ, які я зробила сьогодні. Так, ці товари я придбала в магазині Аврора. Ось такий кошик 64 гривні, 34 гривні, є і інші кольори. І цей колір насправді такий темно-синій. Камера дещо висвітляє. Взяла ось такий кошик, такий смітничок для використаних ватних дисків, щось такого плана. Поставлю на косметичний свій столик, щоб не десь не бігати до смітника. Ось такий маленький в мене зручненький буде. У використанні взяла білизну, тому що з'являються від чаю і різних харчових такі плями на столі, тому треба їх якось вивести, буду виводити білизною. Ось так, може хтось знає якісь інші дієві засоби, буду рада, якщо порадите мені, напишіть свої, може, поради в коментарях. Наступне, що придбала по дуже вигідній ціні, ось такий соковитий гель для душу в об'ємі 300 мл з ароматом диня, також вироблено в Україні. Ось такий. І дуже гарну таку гру знайшла. Це магніти з областями України. Дуже так гарно. Думаю, і дитині, і для дорослих буде цікаво. Мапа України. Ось такий. Цікаво. І по вигідній ціні придбала ось такий шампунь, такий з пікантними тропічними фруктами. Такий дойпак. Тут 200 мл всього. Ну, думаю, спробую. Ціна була просто копієчна. Так, і ось мій чек. Так, гель для душу мені обійшовся, так, 22 мінус 6 гривень, 16 гривень виходить гель. Кошик більший 69 гривень. Шампунь ось такий 19 гривень вийшов. 19 мінус 4. Ось щось вони так пишуть. 19 мінус 4, щось. Пазли 74 гривні. Так, засіб рідкий для відбілювання в велі 14 гривень. Сама бюджетна ціна, навіть дешевша, ніж в АТБ. І так, кошик менший 34 гривні. І відро для сміття маленьке. Ось це по 69 гривень. Там є і різні кольори кошиків, тому дивіться, заходьте. Ну, пазли мене здивували, така новиночка. Так, і що я купила в магазині АТБ. АТБ купила ось такий засіб для прочищення труб зливних. Для чоловіка взяла ось такий гель для душу. Мені сподобався такий акватичний ароматик і гарна, приємна ціна була. Так, ось таке рідке дитяче мило. Написано Apple. Думаю, з ароматом яблучка, але я його відкривала, мені щось аромат яблука не відчувається. Але, в принципі, за 500 мл, там невелика була ціна, і мені дуже сподобався дозатор. Це дуже зручний дозатор. Ось тому, навіть якщо мило не сподобається, то буду використовувати гарну пляшечку, мені подобається, що вона прозора, і гарний дозатор. Так, для себе взяла ось таку пінку для вмивання. Там ще був кавун, але кавун я не дуже полюблю в косметичних засобах. А ось такий апельсин мені навіть дуже, думаю, сподобається. Ось такий порошок купила, автомат на 15 прань, 1,5 кілограми, вироблено в Україну, універсальний. Такий ще ніколи не брала. Думаю, мені сподобається. Хто брав, напишіть, як вам такий порошок, чи користувались ви таким. Так, зараз покажу, що купила, а в кінці скажу ціни. Так, колготки дитячі, розмір 110-116 на вік 4-6 роки. І 98-104 на 3-4 роки. Різні є кольори і для дівчаток, і для хлопчиків. Тому заходьте, дивіться. Так. Чай Мономах Earl Grey. Тут 45 пакетиків. І ось такий вирішила спробувати. Ніколи ще такий не пробувала шампанським таким. Тут 30 пакетиків, 25 плюс 5. Так, наступне по акції. Ось така акція в нас. Форель слабосолона, 180 грамів. За ось такий шматочок 165 гривень. Так. Ну і до нього, звісно, обрала крем-сир класичний, тут 180 грамів від Президент. Ось такий. Буду бутерброди робити. І ось така смачна випічка, такий багетик взяла у нашому чорному АТБ. Є випічка і кава дуже смачна. Я постійно там купую випічку, вона завжди там свіжа і смачна. І кава також дуже і смачна, і, в принципі, і недорога. Так, ось такий моленда, плавлений сирочок з грибами, дуже смачний, по 14 гривень. Зараз всі смаки в акції.
Взяла ще звичайний сир і зеленю. Ось такі по 14 гривень зараз цей сир. Він найсмачніший з всіх плавлених сирків. Так, ось такі кукурушки, кульки шоколадні по 14 гривень. Так, трішки бананів. Так. Дуже мене дитина полюбляє ось таке манго. Це краще, ніж всякі цукерки та печива. Так, по 19 гривень були ватні диски. Вони класні, з прошитим краєм, не розслаюються. Класні, 120 штук, постійно їх повторюю. Так, і сметана «Президент» 10%, ось така по 34 гривні. І серветки, тряпочки такі господарські для прибирання. Ось 5 штучок в упаковочці. І зараз вам скажу ціни. Тут у мене такий величезний чек. Так, будемо розбиратися. Так, засіб миючий синтетичний. Це порошок універсальний 59,40. Засіб для прочищення зливних труб 43,20. Колготки дитячі 79,90. Рідке мило для рук онлайн 61,70 і знижка 3 гривні. Так, зі знижкою 58,62. Так, гель для душу та шампунь для волосся. Це чоловічий 68,31. Пінка для вмивання з ароматом апельсинчику взяла. По 63,80. Думаю, дуже гарна ціна. Хліб багет із льоном 31,70, ватні диски 19,90, чай Ел Грей 49,90, томати ще взяла ґрунтові, це сливка, такий сорт, по 49,95 за кілограм. Так, огірки, перший гатунок за кілограм 89,89. Форель слабосолона 165,90 за шматочок. Крем-сир класичний «Президент» 64,90. Банани за кілограм 59,89. Сметана «Президент» 10%, 30 грам в стаканчику 37,90. Чай «Мономах» із шампанським 39,33 зараз в акції. Плавлений сир Молендам 70 грам, крем-сир Ні-ні-ні, не крем-сир, а звичайні, які я сказала, оці плавлені сирочки. Ось ці по 14,90. Манго 79,90 сушене, сир на паличку ще взяла, випічку по 13,87. Плавлений сир, так, іще 14,90. І серветки для господарчих потреб 23,90. Ось такі, своя лінія. І ось такий в мене чек. По картці, ще є знижка в мене по картці АТБ 16 гривень. <laughs> Ось так. Ось такі в мене покупочки. Форель. Це супер, класно. Робіть бутерброди, насолоджуйтесь, отримуйте вітамін Д, <laughs> хоч якось. Ось такі в мене були покупочки. Всім дякую за увагу. Не забудьте поставити вподобайку. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться. І до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока-пока!